Друзі, всім привіт!
Привіт.
Приїхали ми на риболовлю в Боголюби, хочемо половити щучку. Але приїхали в нас півводойми покрито льодом.
Сьогодні вночі було десь мінус три градуси морозу. Стариці так нас в селі то позамерзали повністю, але думаю, тут велика водойма, може якраз у нас буде можливість покидати. От, в принципі, і приїхали. Є місця, де ловити. Ну, не скрізь, звісно, але я думаю, зараз вітер розжене ту шугу. Я думаю, ми будемо скрізь ловити. Та будемо пробувати. Щоб виплисти нам трошки далі, потрібно пробити декілька метрів льоду. Мінімально.
Нічого, проберемося.
Давай покльовку в кадр.
<laughs> Що, друзі, припливли ми на мілину, край водойми, і погляньте, який полосатий розбійник у нас клюнув.
От такий грам вісімсот, напевно, да?
Ну, може й ну, кілограма, напевно, немає, але тільки рутяка.
Ну, може, ні, кілограма нема, ну. О!
<laughs> Клас.
<laughs> Ну, трошки нижче.
Ну, знаєте, вже кидаємо, кидаємо, якось, ну, азарт вже пропав. А тут такий хороший трофей.
Ну, монстр такий.
Да, клас.
Бомба. Половили ми сьогодні так годин п'ять. Зараз година четверта. Вдалося нам піймати одненького окунця, такого гарного на грам вісімсот до кілограма. Ну так, провели гарно час.
Да, але по щуці слабенько, хоча ми бачили в очереті, напевно, вона на нересті, бо так були такі цікаві виходи її там. Да, щука сьогодні геть глухо.
Да. Ну,
Але, в принципі, було файно. Так що, друзі, до нових зустрічей.